Мешканка багатоквартирного будинку Марина Котельчук показує вхід у підвал першого під'їзду.
Вже не можна. Тут скрізь вода далі.
Жінка каже, аби зменшити вологість та вивітрити неприємний запах, двері у під'їзд тримають відкритими.
Запах неймовірно каналізації.
Мешканець багатоповерхівки Богдан Жилич каже, допомогу разом із сусідами просять не вперше. Комунальники, з його слів, на скарги не реагують.
Неприємно, дуже неприємно, коли вода стоїть в підвалі і вже тріщини пішли. Ну, вверху, навіть в мене на сьомому етажі вже тріщини є.
В квартирі чи у під'їзді?
В квартирі. І куди не звернешся, це тебе відфутболюють, ти нікому не потрібен.
Марина Котельчук каже, ходила до фахівців житлово-комунального підприємства у п'ятницю 23 квітня.
Сказали, що в них насос поламався, вони не будуть качати воду. В суботу вони прийшли, подивились, відкрили люк і звернулися, пішли. В неділю також знову подала заявку, прийшли, подивилися і нема нічого. Навіть не знаю, до кого звертатися.
Станом на 15 годину воду з підвалу будинку по Бенделіані 3А відкачали, розповів директор другого ЖКП Микола Романюк. Каже, перший під'їзд багатоповерхівки є проблемним.
В даному случаї була забита каналізація. Понад 2 години два сантехніка працювало і пробили цю каналізацію. Звичайно, вода так просто там не може в підвалі дітися, вона, звісно, звичайно, стояла. Все, що могли, відкачала.
Зі слів Миколи Романюка, на території, яку обслуговує житлово-комунальне підприємство номер 2, є 109 багатоквартирних будинків, яким від 30 до 60 років. Протягом тижня у чотирьох будинках мікрорайону відкачували воду з підвалів. Причина, каже, застарілі комунікації виходять з ладу і потребують заміни. Тетяна Біскуп, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.